Завжди хочеться, щоб у житті було все й одразу. Але нас
Для кінопрокату на Кубі. Перек... Перек...
І, звичайно, все це зроблене.
одразу.
Тренируем смех. Три-чотири. Тобі так голосно, тобі не можна. Тобі не можна!
Таблеточку дайте таблетку. Ну і все, і покрестив. Аж почервонів! Він москаль!
Першого разу і не збилась.
Я забула, що ми пишемо. Завжди хочеться.
Ну, звісно, завжди.
Тележурнал модно також не міг пропустити цю подію. До нового року залишилося дуже мало часу, тому не тра. Давай мені руку. Продовжимо цю тему. Він мені падає в уші. На, сьо... На сьогодні це все. Бувайте!
Бувайте!
Много тексту.